Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі JOKER_UAG Games. Сьогодні у нас рубрика «Огляд за три бої». Тут ми проводимо всього три бої на танку, показуємо сильні і слабкі сторони, жодних теорій, тільки практика, реальні бої, чесні враження. Сьогодні у нас на черзі 122 TM, китайський прем 8 рівня, який зараз продається в магазині до 20 грудня, якщо не помиляюсь, тому я вважаю, що на нього є актуальність зробити огляд. Можливо, в когось його нема, і хтось думає придбати його чи не придбати, ну, без стиля там за 8700 голди. Побачимо. Ось. І так, головний мінус і плюс цієї машини, як я вважаю, це гармата. Значить, плюс Альфа 400, пробиття на підкалібрі стандартному 233, пробиття голдою 300 на 8 рівні. Це все круто, це все класно. Час зведення 2,3 в стоці, 0,33 розкид, топ, для такої гармати топ. Але основний мінус цього танку ДПМ 1371. Ну, це відверто жах, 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 жахливий. Ось, тому будемо щось якось з цим робити, з цим ДПМчиком. Зразу скажу, якщо у вас є червоний досилач, обов'язково червоний досилач на цей танк ставте. Все інше може бути сіре, воно там впливати ніяк не буде. По обладнанню турбіна в слот, стабілізатор, досилач. Далі, якщо хочете, можете поставити хпшки, але я поставив вентилятор на якісь там мапи, щоб трошечки підняти собі ДПМ і трошки підняти огляд. Ну, в принципі, в слот можна по польовій поставити хпшечки, і у вас буде там 1500 плюс хп. Ось, якщо поставити хпшки. А польова модернізація зразу. Перше ліво, тому що можуть вибивати БК, КД 13 секунд, щоб не було 26, ставимо ліво. Друга ліва стабілізація, і тут ставимо на максималку назад, тому що, ну, це важливіше для цього танка, ніж маскування. Маскування в стоці, якщо прокачане маскування, в нього і так 30%, це достатньо для такої машини, враховуючи, що ми будемо грати як тяж відігрувати. Так, по коротким ТТХ. На турбіні у нас 55 максималка, ну 56 з перком, 17 сил на тонну, достатньо добре, 1400 міцність добре, мінус 8 КВН добре. Коротше, якщо розібратися, в цього танка майже все добре. Там і КВН є добре, і броня є, і ВЛД танкує, і борти танкують. Все добре, але ДПМ 1700. Як з цим ДПМ боротися, будемо сьогодні розбиратися. По перкам екіпажу, братство, ремонт, маскування обов'язково. Далі третій огляд, все на стабілізацію, інтуїція. Тобто 4 перки я вам обов'язково сказав, далі вже хто як хоче, так і вибирає. 4 обов'язково, чому тут інтуїція? Тому що кумулятиви треба іноді буде перемикати. Там до дев'яток, десяток попадаєте, ДПМ дуже великий, ну, КД 13 секунд, інтуїція за 4 секунди, скинули собі з-під кола на кумулятив, побачили якийсь є 100 в прицілі, маус, скинули собі за 4 секунди, тому інтуїція обов'язково. А далі вже, ну, під свій стиль гри обирайте.
Так. В принципі, що? Це фарм-танк преміум, тому поїхали, будемо тестувати. Саме головне, як він фармить. Як взагалі з ДПМом 1700 на 8 рівні можна фармити. Ну і розберемося. Я вам скажу наперед, що фармить ця машина, ну, непогано, непогано. Їздити на ній, звісно, якщо є якісь класні танки, не те що задоволення, але, наприклад, скажу так, що гравцям, які грають не сильно скілово, ну, умовно, наприклад, є там Прожета 46, це класний танк, але його треба реалізувати, тому що там Альфа 240, так, є барабан, але він картонний, так? 122 TM, можливо, підійде тим людям, які або люблять геймплей на тяжах, але хочуть щось трошки динамічніше, ну, типу, цей танк їде 50. Або люблять грати від альфи, наприклад. Ну, типу, плюс мати якусь броню. Тобто я не можу однозначно сказати, що 122 TM це прям шлак, шлак, шлак. Ну, типу, в нього є реально багато плюсів. Я ж кажу, броня, яка майже така сама, як у ТТ 8 рівня, Альфа 400, як у тяжі 8 рівня. Тому, якби, плюси в танка теж маються. Ось. Але реалізувати, спробу реалізується ДПМ, так? Ну, будемо сьогодні пробувати. Бачимо, що в нас вийде. Промазав, блін, а це могло б бути 400. Просто промазав цента. Обідно. Дуже обідно. Так, бат, куди йдеш, друже? Ну, чекай, чекай, чекай. 400. А було б уже 800. Тому, в принципі, не так і погано, так? Якби я цента попав, це б уже було 800. Так, ти ж тут будеш стояти, друже? А, він буде тут стояти. Зараз ми дамо їм ще тичечку, рикошет. А в нього що, НЛД настільки жорстко, чи що? Не розумію. Як в тебе НЛДшка, друже? Ну, блайнданули туди, не знаю. То можна було б зарядити кумулятив, все ж таки нас кинуло до 10 рівнів, але ні. Я буду грати, спеціально буду грати на підколах, кумулятив буду заряджати там тільки на якісь Е75, Е100, щоб показати вам, що плюс цього танку реально, ну, дуже-дуже-дуже хороші ці снаряди оці, стандартні. Але правда, щоб це було в плюс, треба кожною тичкою треба пробивати. Ну і не підставлятися, як оце я зараз підставляюсь. А по мені голдою лупашить. Ну, звичайно. По мені лупашить голдою. Понятно, що чіфа ми б не танканули ніяк.
Хоча звичайний снаряд може б і танканули, слухайте. Насправді, був варіант танкануть. Блін, все дуже, дуже не дуже. 40 їде. Ось так, 430 дали. По факту на цьому танку що треба робити? Робиш 5 пробиттів, маєш 2К демеджі і дуже люто фармиш, тому що снаряд під кол коштує всього лиш 1000. Блін, цей чіфчик вже, звісно, трошки задовбав Чифтейн. Друже на чіфі, ти трошечки задовбав. Ну, будем потіти, будем потіти, пробувати. Мені, правда, світитись тут взагалі не можна, бо мені буде глина зразу. Так, шквол. А, шквал відшквалився десь. 435. Ну, приємно ж. Це в мене ще поліпшена БК не вкачана. Тому що в мене екіпаж якби для 121-го. Ось. Але можна вкачати поліпшене БК, і тоді буде альфа не 400 стандартна, а там скільки? 410. Ну, типу, в середньому летіти. Так, добре. Угу. Так, ну вже 5-4 перемагаємо. Нормально. Хочеться піджатись, якщо чесно, трошечки так. На каток дав, так. О, по каточкам. 400, дякую. Блін, фош справа. Я зможу її зацілити? Ну, отак, якщо роздавати не спіша, не поспішаючи, то ДПМ, ну да, ДПМ поганий, але ти по 400 даєш і якось уже там 1600 накидав, типу. Тому не прям супер погано. Та он, тут треба зацілити, блін. Ну вон. Будь ласка, двушечка вже є. От Центао тут на початку бою промазав. Було би більше. Головне не поспішать. Один раз я там підставився трошки. Де можна не підставлятися, так? Ага, я свічусь.
Тримай, друже. По комфорту стрільби теж важливо. Підкалібри летять швидко, 1400 майже. Ось, стабілізація хороша, точність хороша. Для Альфи 400 точність дійсно хороша. Тому що в нас є танк з Альфою 400 СТшки, пам'ятаєте, на марсіанській, там КПЗ якась там на марсіанські коробки нам давали. Ну, типу, бойовий похід був. І там теж Альфа 400, так там стабілізації взагалі немає. Там ДПМ теж поганий, але там зовсім нема стаби. Ну, типу, тут Альфа 400, в тебе є і стаба, і броня, а там, до речі, і броні не було. Наскільки я пам'ятаю, так, там і броні не було. Тут у нас броня є, стаба є. Ну, просто броню я не затестив, бо кинув таку мапу десяток. В принципі, хочеться поїхати, але і підставлятись сильно не хочеться. Блін, 358, що це таке? Ну, це шотний танк, тому 358 так випало. Класика, в принципі. Так, ну, тим не менш, 2900 з десятками ми дали. Щось там по каточкам, щось там посвятили. Я на турбіні зараз їжджу. Просто показую, як я їду на турбіні не сильно швидко, тому якщо хтось думає, а, підвищу ДПМ вентилем, ну, взагалі не рекомендую підвищувати ДПМ вентилятором там на 3 десятих, тому що танк, ну, як він по динаміці як тяжик, типу. Швидкий тяжик, отак я б сказав, швидкий тяжик. Тому турбіна, стаб, досилач. Єдине, я ж кажу, досилач, якщо є червоний, ставте червоний. Ну, ці 2,5% вони якби допомагають, тому що, наскільки я пам'ятаю, на сірому досилачі ви будете, там уже з 14 секунд будете виходити, а так все-таки 13,7, морально такий думаєш, ну 13 секунд, якби окей, нормально. Ось. Так, дивимось, що нам нарахували. Так, нам нарахували тут 3800. А, в мене ще блайнд був. 3800 ми дали з десятками, 600 асисту. Передамажили всіх десяток, і третій 100 дав нормально. Так, нам дали 98 тисяч, сотку, наче й небагато. Але ми на патрони потратили і на всі штуки 13 тисяч, ремонт 6, тому якби дуже хорошо. Поїхали далі. Другу катку. Добре, що перший бій зараз був з 10 рівнем, є надія, що я потім в топ попаду. Я просто хотів би показати, що з вісімками тут броня дійсно хороша від борта.
Так, Берлін. Ще один плюс танку. Танк універсальний. Тобто я можу зараз як до СТ-шок поїхати, так можу і до тяжів поїхати. Абсолютно спокійно, тому що в мене кумулятив 300, Маушена в щоки пробиваю, цих пробиваю в щоки, тапка в маску, в принципі, якщо пролетить, пробиває, тому ну, я зараз подумаю, куди мені краще, до СТ чи до ТТ, до ВТ поїхати. Блін, цей люк великий, правий. Ладно, їдемо до СТ-шок, давай. Тому що якщо до СТ-шок не поїду, там нікого не буде. В принципі. Можемо СТ-шкам. Єдине, що треба їхати по дальнячку, тому що, бачите, швидкості у нас особо немає. Тому щоб не світитись і нормально сейвово заїхати, ми отак проїдемо. Щоб борт не отримати особо сильно. Так, чар-фритюр там буде добре. Блін, а нас особливо тут допомоги, я б сказав, що і нема. Ну, ELC-шка, ну, типу, таке. Т-343. Ладно, їдемо, якщо що, зараз на кумулях пограємо. Будемо їх маску пробивати просто. Виявив Удеса, ого. Блін, а оце погано, друзі, це дуже погано. Капець це погано, йо-майо. Оце капець як погано. Блін, офігеть. Ладно. 450. Ладно, йдемо назад, окей. Танкуємо, друзі, танкуємо. На то вона й броня тут є, так? Я, правда, на кумулях чому міг би на підколах, але тут така ситуація. Давайте їх трошки попустимо. Ось, по ХП. А потім вже цей. Не попав кудись, не знаю чого. З метра буквально не попав, ладно. До речі, мене зліва хтось кидає. Мені здається, ладно, давай попробуємо. А, там хтось дійсно стоїть. Блін, ладно.
Ой, ой-ой-ой-ой. Та, що це таке? Мені здається, в мене трохи пінгує чи підлагує, хоча червона лампа не світиться. Дуже дивне відчуття якесь. Що це було? Коротше, похвалив танк називається. Похвалили Тунчеса. Починається веселощі. Диви, як вони вкатують. Ні, ну це жорстко. А, тут я б зрозумів, друзі. Тут підкручена ЛТ. Я два рази не пробиваю ЛТшку, розумієте? Я два рази ЛТ не пробив, друзі. Я два рази не пробив облу в борт. Ні, ну тут, в принципі, тоді нема що казати. Той, хто грає в танки, розуміє, що це бред якийсь. Той, хто грає в танки, розуміє, що це просто бред і відкрут. Два рази ЛТ в борт не пробить. Сильно, сильно. Якби ще це ще була хоча б СТшка Т-54, я би зрозумів. Ну це легкий танк, Т-54 обла. Коротше, ну відкрутили, що я можу зробити? Я тут нічого не зроблю з відкрутом. По факту вже повинно було бути 2500. Ну і це я не перебільшую. Це 2500 в цьому бою. Вудеса зблизька я просто не попадаю. Ну мені здається, мене пінгує, тому що я зараз вперед-назад жму. У мене якась мікрозатримка є. Можливо, тому сталося, не знаю. І в нього альфа летить 200, а, 245. Ладно, косарік, що я можу зробити? Ну, друзі, скажу так, це бій на 2500 мінімум. ЛТшку. Давайте, ми просто зараз йдемо в ангар і показуємо, що просто сталося. Ми просто йдемо в ангар, показуємо, що сталося. 2500 ми танканули, саме головне. Ось. Ну, зато по-чесному. Перший бій, можливо, десь трошки залітало навпаки, тут не залітало. Хоча я ж кажу, в мене по відчуттям якісь пінги. Зараз новорічний наступ, 140 на 40, хоча це небагато. Перегляд влучень, дивимося, значить. Не пробив. Я цілив сюди. А, ну тут цілив сюди, з метра попав сюди. Ясно. Мінімум косарь, а то, що Вудеса й не попадав, це не показується, на жаль. Так, тут у нас вийшла перемога, 1000 дамаги, Т-54, дві тички ЛТшка танконула, якась імба люта. Ну, типу, заблоковано 560, хоча я там два рази він заблокував. В нього ще медалька незворушна, отримати 10 поспіль рикошетів. Ви розумієте, що він? Він отримав 10 поспіль рикошетів на пробивання від супротивника. Ну, обла, легкий танк, ну, World of Tanks, наша гра, що зробиш? Ну, типу, ЛТшка отримує медальку Там, де по ній 10 рикошетів підряд. Прикольно. Поїхали далі. Так, мапа застава. Третій бій, останній фінальний. Так, перший бій 3800 з десятками, другий бій 1000 з відкрутом, 4 тички підряд не попав, не пробив. Побачимо, що ми тут зробимо. 3 XM-ки. Застава. Блін, тут до тяжів поїхали. Тут їдемо точно до важких танків. На турбіні, блін, а може вентиля взяти? Спробувати, типу, вентиля хоча б раз, так? Давай на вентилі поїдемо, добре. Поїхали на вентилі. В принципі, мені головне доїхати до тяжів, а там уже далі. Ще там XM-ки жорсткі будуть, я навіть не знаю. Ну, подивимось. Так, мабуть, я зразу кумуль навіть заряжу. На Крайслера якогось умовного. О, ЛТшка їде. Ладно, давай підкол. Може, ЛТшку зараз зацілю. Ні, вона десь. Блін, а може. Стоп, стоп, давай, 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 друже. Я не зацілю, на жаль, ЛТшечку я. Тут вже Джесорка чекає, так. Тайп поїхав. Це він добре зробив, що він поїхав. Це він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай ЛТ, краще пріоритет. Контра Дішес, о, танканув. Чисто випадково, але ж танканув. Так, Т-103, друже. Що ти хочеш, розказуй, Т-103. Давай я теж сюди заїду, так? Ой, блін. Там ще XM-ка я маю. Так, давай кумуль заряжу на грома, типу. Правильно? XM-ка. Блін, в борт можна було і так. Ну ладно. Пограємо на кумулях тут, тому що тут якісь XM-ки дуже жорсткі, крайслери. Я думаю, воно того вартує. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же жорстко, да? Блін, тайп піджався. Знаю, хто перший зарядиться. Ну, тайп швидше зарядиться, по-моєму, якщо не помиляюсь. Тайп повинен зарядитись швидше.
Блін. Погано. Це реально погано. Не пробив XM. Нова імба XM танкує бортами чим хочеш. А, Т-103 знає, що без ДПМ. Друже. На тобі 400. Так. Блін, якби ж я хтось. Ну мені, мабуть, в розмін з ним треба піти, чи що? Хай живе поки. А, то нам тут дуже погано. Нам тут дуже погано, друзі. Тут прям. Хоча вони всі шотні. По факту. По факту вони всі шотні, але є одне але називається. Вони все одно дають по 700, так. Так, окей, танканули. Давай від борта пограємо. Можу собі дозволити від борта пограти. Темка ззаду. Блін. Блін, блін, блін. Так, в неї нема ДПМчика. Хорош. Бачите, люк цілить. Хорош. А, все, нам габела тут. Танконув. Прикольно, чекайте, ще не габела, ще чекайте. Ще чекайте. Не здаємося. Не здаємося. Так, давай під коле загрузимо зверху, в принципі. Мені вже тут голду не треба витрачати, я думаю. Ага, ні, на Крайслер давай загрузимо. Віталій вже під коле. Так, окей. Якось розтащили. Якось, друзі, розтащили це все діло. Так, контрадішиться за цілим, чи що? Я думаю, він виїде, ні? Він захоче виїхати. Просто цілим контрадішиться. Або він мене бачить, я не знаю. Ні, ну у нього терпіння багато. А, він заряджає тички. Він заряджає тички. Там скільки в нього 20 секунд КД. Опа. Попався, друже, попався. Контрадішес попався. Так.
Пробуємо від борта. А. В нього відлетіла бошка. Так, ну танконули два підряд під калібра. Реально танканув Барсукові під калібр два рази підряд. Якби нормально, нормально. 2700. Попередній бій теж би двушка була мінімум, просто там, я ж кажу, там ЛТ якась читерська дуже ЛТ попала, ну, самі бачили по факту, що там сталося. Тобто перший бій трьошка, другий бій трьошка. І то, ну, я постараюсь тут більше типу дати. Ой, хорош. Щоб минулий перекрити. Ну, коротше, в цілому, що ми маємо? 2300 ми танконули. А, ну ми в кінці підіб'ємо підсумки, що в нас по танкуванню. Танчик танкує, танкує. Для 8 рівня ок, ок. Альфа є, є. Ну, типу, все більш-менш ок, просто ДПМ. Кому підійде цей танк? Цей танк підійде тим, хто на важких танках здебільшого грає. І навіть на важких танках, але на броньованих, наприклад, але хоче щось таке більш-менш динамічне, або якусь СТшку там з альфою. Плюс, ну, коротше, об'єктивно, у нього тільки нема ДПМ. Я 100% впевнений, якби в цього танку був ДПМ, навіть не там не якісь 3000, 2300 з альфою 400, це був би топ якийсь там 5 СТ8 преміумний, по-любому. А може не преміумний, а може взагалі. Так, ДПМ нема, тому він не популярний. Але в цілому, ну, від альфи грати нормально. І то, одне діло, коли, знаєте, у танка там ДПМ. Тут навіть не знаю, у танка ДПМ цього 1700 з лишнім, у деяких танків 8 рівня у нас ДПМ там 2200, але з альфою там 280. Ну, типу льова, да? Альфа 280, ДПМ там 2К. Тут альфа 1700 з лишнім, ДПМ. Ой, вже згорився. Альфа 400. Тобто від альфи грати, ну, норм. Ось. Так, що мені там написали, потім подивимось. Так, що ми маємо? Третій бій. Маємо третю катку. Значить, тут у нас вийшло 91 тисяча, плюс там плюшки туди-сюди. Підіб'ємо підсумки по трьом боям. Що в нас вийшло на танчику? На танчику у нас вийшло за три бої 2600, 300 асисту, середня заблокована шкода 1700, а, ну три перемоги з трьох трошки підкрутили. Нафармили ми з плюшками новорічними плюсовими 400 тисяч. Багато це чи мало, рахуйте самі, які у вас там стоять. Але з ялинкою і плюшками за три бої нафармив 400 тисяч.
ВН8 4500, боже. Ще один лайфхак, дивіться. Граєте в 2600, бустите ВН8 4500 тисячі. Ні, ну це якась лють. Просто на багатьох танках ти граєш на 3К, на вісімках, та де там ВН8, ну типу 3800. Тут ВН8 4500. Коротше, тоді ще така ремарочка. Цей танк рекомендую тим, хто хоче підняти ВН8 на аккаунті. Будете грати у 2500 дамага, 4500 ВН8 будете мати. Ну, таке. Да, 400 к нафармили. Отакий ось огляд вийшов. Огляд за три бої. Тому думайте, він зараз продається до 20 числа. Рекомендувати його, звісно, не можу до покупки. Тому що все-таки танк не метовий, я б сказав. Але по фарму, якщо взяти СТ-шечки, які в мене є, по простоті фарму, ну він дуже простий. Він супер простий. Ти тупо від альфи граєш як тяж, їдеш куди туди тяж, або їдеш навіть до СТ, ну він дуже-дуже простий в реалізації. Наприклад, щоб грати на розі в 4, ой, в 2600, і то це бій у нас був з косарем. Щоб грати на прожету в 2600, треба прям, ну, потіти трошки, скажу вам чесно. На розі в 2600 навіть треба щось придумувати постійно. На ТМ в 2500 нормально грати, ну там 2400 хай. Все, друзі, якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що думаєте по цьому танку. Ще раз, моя думка, мінус тут тільки один, ДПМ. Все інше для 8 рівня люті показники. Броня є. Де там та броня? 120 мм корпус, 280 башта, 80 мм борта. Ну, типу, броня є, КВН є, альфа є, пробиття є, все є для комфорту. Єдине, нема ДПМ. Якщо ви якось будете справлятись з тим, щоб реалізувати цей ДПМ, кожну тичку майже, все у вас буде добре. Все, до побачення.